Вітаю на уроці математики. Пролунав вже дзвінок, всі зайшли спокійно, встали біля парт, на мене наш час даремно. Приготувались до уроку, починаємо. Перевірте, що домашнього завдання у вас не було, вам треба було тільки повторити правила. Усно рахуємо. п'ятдесят дев'ять додати тридцять дев'ять додати ще якесь число буде сто. Порахуйте, перевірте. три. сімнадцять додати сімдесят один, додати ще число сто. Порахували, перевірили. Самостійно порахували, перевірили. Порахували, перевірили. Порахували, перевірили. Отже, відкриваємо наші з вами зошити, записуємо двадцять третє вересня, класна робота і каліграфічно прописуємо число, в якому є сім десятків і чотири одиниці. Це число сімдесят чотири. Записали. Переходимо до завдання на сторіночці двадцять другій, завдання сто тридцять перше. Нам треба усно виконати дії з іменованими числами. тридцять два літри відняти тринадцять літрів буде п'ятдесят дев'ять літрів. п'ятдесят п'ять літрів плюс сорок п'ять літрів буде сто літрів. сорок сім метрів відняти тридцять дев'ять метрів вісім метрів. шістдесят дециметрів відняти сорок п'ять дециметрів п'ятнадцять дециметрів. Дуже уважно, дев'ять міліметрів поділити на три. три міліметри. чотири метри поділити на два метри. два. десять гривень поділити на два – п'ять гривень. І вісім гривень поділити на дві гривні. чотири. Молодці. Згадали. Повторюємо. Нам сьогодні треба з вами пригадати правило ділення рівних чисел. Тобто, якщо ми А ділимо на А само на себе, то ми завжди будемо отримувати один. Давайте спробуємо закріпити наші знання. Вирази сто тридцять два працюємо усно.
три поділити на три буде один. сім поділити на сім – один. тридцять поділити на тридцять – один. п'ятдесят поділити на п'ятдесят – один. сорок три відняти тридцять три і поділити на десять буде теж один. дев'яносто дев'ять плюс сто поділити на сто буде сто, тому що сто поділити на сто це буде один, і дев'яносто дев'ять додати один буде сто. Чудово. Записуємо вирази сто тридцять три і працюємо письмово. Запиши з підручника всі приклади, розв'яжи їх, відео постав на паузу. Як запишеш і розв'яжеш, перевір відповіді. Перевірив. Молодець. Ідемо далі. Завдання сто сорок три. Нам з вами треба записати в міліметрах кожну довжину, яка в нас є в міліметрах. Згадуємо, що в одному сантиметрі десять міліметрів. Запиши та перевір. Задача сто сорок четверта. У саду росте дев'ять кущів рожевих півоній і три кущі білих. У скільки разів більше кущів рожевих півоній, ніж білих? Задача у нас про квіти. Ми знаємо, що одних дев'ять, інших в три рази, інших три. Тобто нам треба дев'ять поділити на три. Ми дізнаємося, що у три рази більше рожевих, ніж білих. Запишіть, будь ласка, розв'язання задачі. Задача сто сорок п'ята. Серед третьокласників секцію волейболу відвідують шість хлопчиків і шість дівчаток. Лижню секцію три хлопчики. У скільки разів більше третьокласників відвідують волейбольну секцію, ніж лижну? І так, що у нас сказано про волейбольну секцію, що її відвідують шість хлопчиків і шість дівчаток, а лижну тільки три хлопчика. Питання, наскільки більше? У скільки разів більше, так? Дивимося, перша дія, нам треба спочатку дізнатися, скільки е, дітей відвідує волейбольну секцію. Для цього нам треба шість додати шість дорівнює дванадцять. Е, отже, дванадцять дітей відвідують волейбольну секцію. Ну, для того, щоб дізнатися, у скільки разів, нам треба дванадцять поділити на три. Це буде у чотири рази. Отже, відповідь: у чотири рази більше третьокласників відвідують волейбольну секцію, ніж лижну. Запишіть, будь ласка, розв'язання задачі.
І ваше домашнє завдання на сторіночці двадцять четвертій розв'язати задачу сто сорок восьму та вираз номер сто сорок дев'ять. Оберіть, будь ласка, свій листочок сьогоднішнього уроку.